Ми воїни світла, і ми розуміємо, що закони діють навіть на війні, дозволяючи зберегти честь та гідність. Я знаю це на власному досвіді, адже там, де смерть – це частина буденності, ми намагаємось не тільки вижити, але й залишитися людьми. Особливо на передовій, де діють власні закони виживання, є місце честі, гідності та правилам, визначеним міжнародним гуманітарним правом. З початку повномасштабного вторгнення російські війська масово обстрілюють житлові будівлі українських міст та селищ, порушуючи при цьому фундаментальні принципи міжнародного гуманітарного права, а саме принцип розрізнення між цивільними та військовими цілями, принцип пропорційності між завданою шкодою та досягнутого військового результату та принцип запобігання супутніх втрат. Зокрема, 8 квітня 2022 року російські війська за допомогою ракетного комплексу «Точка У» обстріляли вокзал міста Краматорськ, при цьому завдаючи удар касетним боєприпасом по цивільному населенню, яке намагалося евакуюватися з міста. За даними Служби безпеки України, було вбито 61 цивільну особу та завдано поранень 121 цивільній особі. Звісно, існують міжнародні норми, які обмежують застосування певних типів зброї. Але чому ж тоді Україна має обмежитися в застосуванні цієї зброї в той час, коли ворог може застосовувати все, що в нього є в наявності, не дотримуючись при цьому норм міжнародного гуманітарного права? Звісно, було б безумством дозволити країні-агресору мати більш ефективну зброю, ніж країна, що обороняється. Але ж яка зброя заборонена? Ця зброя, яка становить більшу загрозу та шкоду для цивільного населення, ніж для військових, а також завдає непотрібних та надмірних страждань. Зокрема, це кулі, які розкриваються в тілі людини, завдаючи невиправної шкоди здоров'ю солдата та надмірних мук. Це зброя масового ураження, яка може отруювати, яка може руйнувати міста, руйнувати екосферу та також поширювати хвороби без розрізнення між цивільним та військовим населенням. Згідно з дослідженням Human Rights Watch, українські військові також застосовували касетні боєприпаси, а саме застосовували їх у 2022 році поблизу Ізюму. Також у грудні того ж року стало відомо, що українські військові почали застосовувати 120-мм касетні міни М971. Справа в тому, що Україна не приєдналася до міжнародної конвенції, що забороняє застосування касетних боєприпасів. Тому українські військові можуть їх застосовувати з урахуванням певних обмежень. Також українська армія може застосовувати деякі інші види озброєння, такі як певні види мін, деякі запалювальні боєприпаси тощо. Питання лише в тому, що існують правила, які визначають, як ця зброя може бути застосована. Звідки ж виникла ця ідея, що міжнародне гуманітарне право робить армію ледь не беззбройною? Насправді, міжнародне гуманітарне право лише визначає особливості застосування певних типів озброєння та спрямоване на зменшення непотрібних страждань та руйнації. Із заборонених безумовно типів озброєння можна визначити лише некеровані протипіхотні міни, які становлять за статистикою більшу загрозу цивільному населенню, ніж військовим. Зброя сліпа, їй байдуже кого вбивати – ворога, цивільну особу чи свого побратима. Міжнародне гуманітарне право – це не тільки про безпеку військових, але й про захист цивільного населення. І ті, хто переступають ці межі, мають і понесуть відповідальність за свої дії. Знання цих правил – наша сила. Це більше, ніж просто закони. Це правила етики на полі бою. Настав час вивчити ці правила для того, щоб ми змогли перемагати, зберігаючи честь, гідність та людяність.